В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Проповідь Слова Божого серед людей ніколи не була простим завданням. І не тільки для апостолів, але й для самого Христа. І ось ми бачимо ситуацію, коли народність, яка вже була дуже віддалено народністю спорідненою до іудеїв, хоча все ж таки спорідненою, проте прийняла Слово Боже з легкістю, з більшою легкістю, аніж почасти приймав це іудейський народ. Бо не завжди це було просто і не завжди це було безболісно, зокрема і для Спасителя. Тільки що ми чули і слова з книги «Діянь святих апостолів», як розповсюджувалося Слово Боже, звістка вічного життя серед інших народів. І ми бачимо такі перепади і настрою, і інтенсивності цієї звістки, цього Слова Божого, яке доносилось до слухача. Бо ось після того гоніння, яке трапилося після мученицької кончини святого архідіакона Стефана, апостоли пройшли значну територію і не проповідували нікому з язичників, а тільки, власне, іудеям. І дійшли до міста Антиохії. В той час це було набагато більше місто, ніж зараз. Я зараз не пригадую, як це місце називається сьогодні, на сьогоднішній день вже так не називається. Але це був колись культурний історичний центр. Була столиця древньої держави Селевкідів, одного з воєначальників, спадкоємців одного з воєначальників самого Олександра Македонського. І це був давній язичницький культурний центр. І навіть один з древніх патріархів носить цей титул, патріарх Антиохійський. І ось саме там, в тому місті, християни вперше почали називатися саме так, але або раніше, радше були названі, скоріше за все, язичниками, так, бо проповідували розп'ятого Христа. Але апостоли, коли там проповідували, побачили ту благодать, яка там засяяла. І навіть прийшли пророки з Єрусалима і проповідували також там Слово Боже. Тобто вже стали, можна сказати, певною мірою очільниками тамтешніх громад. І ось тут така чітка паралель з тим, що відбувалося в тому місті Сихар, коли жінка, яка належала до самарійського племені, яке вважалося чимось інородним, чимось неприйнятним, з таким, яким не належало спілкуватися, проте все рівно Христос по своїй милості, адже Він прийшов не тільки до іудейського народу, а до кожного з нас, незважаючи на час, коли ми живемо, і на місце, де ми живемо, але проповідував слово життя, проповідував слово свого Небесного Отця, який прислав його в цей світ. І там знайшлося дуже багато народів, багато, перепрошую, людей, які повірили. Але була і інша ситуація, коли Христос, подорожуючи в Єрусалим, проходив через Самарію, захотів переночувати в одному селищі і не прийняли його. Тобто звістка Слова Божого поширювалася не зовсім так, як ми собі це уявляємо часто. Ми часто це ідеалізуємо, не завжди вчитуємося в контекст Святого Письма. Проте ті деталі, які нам дають євангелісти, вельми чітко змальовують ту картину, яка відбувалася. І ще раз підкреслюю, контекст дуже важливий. Навіть кожне слово, кожен вираз, який вживає той чи інший евангеліст, його треба розглядати з різних перспектив. Не все так ідеально і не всі ми ідеальні. Проте досконалий Господь прийшов до кожного з нас, і нам не слід зневірюватися в тому, що Він прийшов і завжди кожного з нас радий бачити. Мені останнім часом часто згадується ось ця притча, загальновідома притча про блудного сина, коли син той, повертаючись вже до свого отця з покаянням, вже заготував промову, яку він йому скаже. Але отець, під яким ми всі однозначно вбачаємо Бога, ніколи не чекав. Він не чекав, поки той прийде і впаде ниць перед його батьківським сідалищем і виголосить цю промову покаяння. Батько побіг назустріч, так само, як і Бог завжди біжить назустріч нам. Попри всю нашу недосконалість, попри те, що в один момент ми слухаємо Бога, а наступного моменту ми вже байдуже ставимося до правди, але все рівно Бог біжить нам назустріч і завжди радий бачити кожного з нас. І каже, того, хто йде до мене, я не прожену геть. Тому, браття і сестри, зневіра в нашому спасінні і зневіра в любові Божій до нас, зневіра в Його бажанні зрозуміти нас і прийняти нас не зовсім такими, як ми є, а з бажанням виправитись. Це саме те, що повинно бути натхненням для нас кожного дня нашого життя. І особливо в ці моменти, в ці дні ми повинні бути єдиним народом, так як і ось тут один пророк виголосив про те, як написано в книзі «Дії святих апостолів», що ось постановили через той голод, який мав прийти, зробити допомогу своїм братам в Єрусалимі. І сьогодні ми, браття і сестри, маємо кому допомагати. Нашим воїнам на передовій, які потребують нашої допомоги в будь-якій формі. І продуктами, і фінансовою, якщо це можливо. Є провірені волонтерські фонди, куди можна це переказати, бо всі ми зараз відчуваємо іншу трагедію. Не трагедію голоду, але трагедію війни. І все рівно нам треба допомагати один одному, як в той час постановили християни, щоб це і сьогодні було актуально, і в усі часи. Тому що саме в єдності, саме в розумінні і старанні зрозуміти ту ситуацію, в якій ми знаходимося, і знаходиться запорука нашої перемоги і нашого добробуту як народу, як християнської сім'ї, яка живе на цій землі. Амінь.